Повертаючись до цієї «Є підтримки», в мене взагалі є таке відчуття, що ці програми робляться з тією метою, щоб громадяни, які отримують гроші, потім перераховували їх на Сили оборони України. Ця історія спрацювала з так званою ковідною тисячою. Якщо ми повернемось в 22 рік, тобто там ось якраз почались виплати ковідної тисячі, кінець 21-го року, і багато людей не знали, що з ними робити, і я навіть по своєму досвіду скажу, що в мене була ця тисяча, і коли починається повномасштабна війна, перше, що я роблю, відправляю їх на Сили оборони України, тому що я на кінець лютого, початок березня 22-го року я розумів, що найбільше, що я прагну в цьому житті, щоб Сили оборони України захистили Україну, бо <laughs> це моє життя. І це, я думаю, не я один так думав, тому що життя багатьох людей було під великою загрозою, і головною силою, яка могла їх захистити, була Сила оборони. І ось тут ці програми, вони робляться для того, щоб частково перевести гроші, які виділяють нам партнери, а партнери ж вони, особливо європейці, вони не виділяють на військові потреби, вони постійно підкреслюють. Ось зараз, вчора якраз обговорював цей Ukraine Facility, а там же підкреслено, ніяких витрат на оборону. Тому що для них психологічно, якщо вони допомагають Силам оборони України, відповідно, вони стають частиною війни, вони спонсорують цю війну, і для них це дуже-дуже негативно, і це, на жаль, велика проблема.